Вітаю всіх прихильників, а може й хейтерів серіалу The Chosen, що перекладається як «Обраний». Чому? Адже саме про нього ми сьогодні поговоримо. Відразу попереджу, що тут ми не будемо дискутувати з тими, хто вважає будь-яку кіновізуалізацію життя Ісуса порушенням другої заповіді «Не твори ніякої подоби Бога». Або з тими, хто не рекомендує дивитись цей серіал, бо він не повторює тексти Євангелій слово у слово і знаходять в ньому занадто багато художнього доповнення. Або з тими, хто доводить, що серіал поганий, тому що, на їх думку, головні актори серіалу ведуть нехристиянський спосіб життя. Але коротенько скажу, що, по-перше, сам Господь, який дав другу заповідь, згодом візуалізував себе для людей в різних образах, поки по-справжньому не став людиною. По-друге, обійти увагою цей серіал, який відзняли, змонтували та оприлюднили вже в 3 сезонах, і що вже став культурним феноменом, ми просто не могли. І по-третє, скажу по секрету. Ми плануємо розповісти про небіблійні, незрозумілі та дивні моменти в серіалі, в тому числі про скандал з приводу одного промо-фото до 4-го сезону, який на підході. Але про це not today. Today ми почнемо з кількох цікавих фактів про цей проєкт. Це найбільший в історії медіапроєкт, заснований на краундфандингу. Не лякайтесь, поясню по-простому. Цей серіал знятий на пожертви глядачів. Amazing! А чому це такий великий amazing? Тому що тільки перший сезон серіалу профінансували 19 тисяч глядачів на суму 10 мільйонів доларів. Також це перший серіал, який вийшов одночасно в усьому світі через власний додаток, що називався The Chosen, який було завантажено в 142 країнах світу. А всього у світі, нагадаю, існує 192 країни. Врешті, це перший в історії багатосезонний серіал про життя Ісуса Христа і апостолів і перший християнський серіал, що показали на нехристиянських каналах і у якого були дуже високі, навіть найвищі рейтинги. Ще до кінця 2022 року серіал зібрав понад 400 мільйонів переглядів. І трохи про масштаби та підхід до зйомок. Хоч багато було природних локацій, але основний знімальний майданчик серіалу займав 700 футбольних полів. А відтворене там місто Капернаум як два таких поля. Ну що, звучить інтригуюче? Тому пропонуємо вам 7 причин для перегляду цього творіння. Біблісти кажуть, що існує 3 прірви між нами та Святим Писанням: мовна, культурна, часова. Нам важко зрозуміти Євангелія та інші книги Біблії, тому що вони написані стародавніми мовами. Сьогодні ніхто не говорить мовою койне, це діалект грецької мови періоду від 300 року до нової ери і до 300 року нової ери, яка була поширена в Середземномор'ї в той період як засіб міжнародного спілкування. Саме цією мовою були написані книги Нового Завіту.
Багатьом із нас буде важко зрозумілою навіть українська мова не такої далекої давності. Наприклад, як вам такий опис макіяжу від Котляревського в його поемі? Бо щоки терли манією, а блейвасом і ніс і лоб, щоб краскою, хоч не своєю, причарувать к собі кого б. Що то за манія і де продається той блейвас? Якщо у нас проблеми з власною мовою, яка використовувалася 200 років тому, то що казати про мову іншої групи ще й двохтисячолітньої давнини? Це відчувається навіть в мові перекладу Біблії. Багатьом сучасним людям вже важко розуміти окремі слова і навіть вирази або загальну стилістику перекладу Іларіона Огієнка, найбільш поширеного перекладу українською мовою, а йому лише 70 років. Або вже 70 років. Тому що за стандартом Міжнародного біблійного товариства переклад Біблії має робитись що 25 або 30 років, тому що оновлюється мова. Друга прірва – культурна. Хоч Євангелія написані грецькою, але описують вони культуру юдеїв першого століття нової ери, яка відрізняється не тільки від сучасної західної, і нашої в тому числі, але й від греко-римської культури того часу. Без розуміння цієї культури буде важко зрозуміти Євангелія. Один з способів подолати цю прірву – показати наочно і детально цю культуру. Ну і третя прірва – прірва часу. Між нами та історією з Євангелії 2000 років. Всі ці прірви допомагає здолати серіал «Обраний». Автори серіалу, спираючись на останні досягнення історії та археології, намагалися передати дух того часу і показати нам історичний фон, на тлі якого відбувалося служіння Ісуса Христа та його учнів. Візуалізація переносить нас в часи Ісуса і показує, як було влаштоване життя звичайних людей, які були стосунки між юдеями та самарянами або римлянами, як люди ставилися до рабинів, як духовництво впливало на людей, які були настрої юдейського народу в очікуванні Месії під гнітом окупації Римської імперії. Тому, якщо ви захочете краще зрозуміти історичний фон служіння Ісуса, то ось вона причина номер один для перегляду серіалу. Це призначення серіалу виправдовує багато художніх додатків, які внесли автори серіалу в нього, щоб розкрити цей фон. Звичайно, ми повинні пам'ятати, що серіал знятий в 21 столітті, і в ньому все одно є моменти, де сценаристи, режисери та актори адаптували картинку під сучасність. Наприклад, часто герої серіалу використовують гумор більш в дусі сучасності. В більшості фільмів, які раніше знімали про Христа, він незмінно серйозний, в міру суворий, звісно, лагідний, часом має драматичний і трагічний образ вже відразу від початку місії, яка досягає апогею від подій в Гефсиманії і до Голгофи. Такий образ робив акцент на божественній сутності Христа і передавав образ величного і безпристрасного Бога. Бували фільми, в яких Ісуса зображували більш людяним і тому додавали якусь долю гумору.
Власне, одна з проблем сприйняття Ісуса в Євангеліях виникає саме через складність передачі в перекладі ситуацій та ідіом, які насправді були гумористичні, що вислизає навіть від перекладачів. Як виглядає, творці серіалу «Обраний» опрацювали сучасні дослідження близькосхідної культури гумору загалом і її відображення в біблійному та євангельському світі зокрема, і адаптували це до сучасності. Тому в цьому серіалі ми зустрічаємо Ісуса, який часто посміхається і жартує. Наприклад, в першому сезоні, у третій серії, яка називається «Ісус любить маленьких дітей», автори серіалу намагаються показати стосунки Ісуса з дітьми. В одному епізоді діти підглядають за незнайомцем Ісусом, але вагаються підійти до нього. Ісус знає про це і щоб привернути їхню увагу та щоб дати зрозуміти їм, що вони в безпеці, починає імітувати смішні звуки овечки. В серії про весілля в Кані Петро жартує зі свого брата Андрія, що той не вміє танцювати, що в нього всі чотири ноги ліві, і коли він танцює, то схожий на віслюка, що біжить по вугіллю. А пізніше, після чуда з вином, Ісус, підігруючи Петру, пропонує розібратися з ногами Андрія і оцінити його танцювальні скіли. Під час танцю Петро питає в Ісуса: «То ти йому допоможеш?» На що Ісус відповідає, що таке чудо навіть йому не під силу. А в наступній серії один з послідовників Ісуса, не з апостолів, зустрівши Ісуса, каже йому, згадуючи про весілля в Кані: «Ми чули про весілля, можеш зробити таке з моєю криницею?» Звісно, такі речі зачіпають чиїсь консервативні уявлення про Ісуса і навіть ранять чиїсь релігійні почуття, які сформовані більше під впливом традиційного іконографічного образу змореного і страждаючого Христа. Але для більшості людей більш привабливим є Ісус, який наче твій друг, з яким легко, комфортно і можна як пожартувати, так і поговорити на серйозні духовні теми. Звісно, можна впевнено припустити, що саме таким був Ісус за життя на землі, адже привабити такі маси людей тільки серйозністю і суворістю неможливо. Власне, сам Ісус доводить це, коли каже про різницю в методах євангелізації між Іваном Хрестителем та собою. Цитую: «З ким мені порівняти цей рід? Він подібний до дітей, які сидять на майданах і гукають до інших, кажучи: ми грали вам на сопілці, та ви не танцювали, ми голосили, та ви не ридали. Бо прийшов Іван, який не їсть, не п'є, а вони кажуть: біса має. Прийшов син людський, який їсть і п'є, а вони кажуть: ось ця людина ненажера і п'яниця, друг митників та грішників. Тож виправдалася премудрість власними ділами». До речі, сама ця промова Ісуса – це іронічний жарт. Ми живемо в аудіовізуальну епоху. Люди все менше читають, а все більше слухають і дивляться. Тому візуалізація життя Христа стає одним з головних засобів євангелізації і часом дуже успішним. Як приклад достатньо навести знаменитий фільм Мела Гібсона, який виступив режисером, «Страсті Христові».
Цей фільм поставив рекорд різниці між вкладеними коштами близько 50 мільйонів власних коштів Мела Гібсона та кількістю глядачів, що відобразилось у прибутку майже у 700 мільйонів доларів. Звісно, тут виникає питання точності передачі євангельської історії. Наприклад, у свій час у скандально успішному фільмі режисера Мартіна Скорсезе під назвою «Остання спокуса Христа» на початку фільму так і було чесно заявлено: в основу фільму покладено не Євангеліє, а художнє осмислення цього споконвічного духовного конфлікту. Насправді це була екранізація одноіменного романа грецького письменника Нікоса Казандзакіса, який написав фантазію на тему, яким би був Ісус, якби він був просто людиною. Так само образ Єшуа Ганоцрі у неодноразово екранізованих романах Булгакова «Майстер та Маргарита» – це змішання мотивів Євангелій, реконструкції Ісуса в книзі відомого скептика 19 століття Ернста Ренана «Життя Ісуса» та просто бродячого філософа. Врешті, сам Єшуа у романі Булгакова свідчить, що не тотожний Ісусу Христу, адже каже, що є родом з Сирії, що не має батьків і не вважає себе спасителем людства. А ось серіал «Обраний» представляє Ісуса максимально відповідним євангельському образу Боголюдини, що поєднує в собі божественну гідність із людським теплом. Він жартує і танцює з учнями на весіллі. Він співчутливий і розуміючий. Ісусу вдається поєднати справжній природний авторитет і навіть суворість із щирою посмішкою і м'якістю. Думаю, що саме персонаж Ісуса найбільш закохує людей в цей серіал. Багато людей пишуть в коментарях до серіалу, що вони ще більше полюбили Христа і ще краще зрозуміли його любов до них. Дуже цікаво спостерігати за дещо новою інтерпретацією Ісусових зцілень, хоча зі збереженням духу Євангелія та духу першого століття. Це дозволяє подивитись на Біблію по-новому, не в плані зміни її історії, доктрин, а в плані оживлення біблійних подій в своїй уяві. Побачити, що за іменами, простими фактами стоять історії людей, їхні почуття, дії, і це призводить нас до четвертої причини. Коли ми кажемо по-новому, то це не значить піддавати сумніву те, що написано в Євангеліях. Навпаки, для багатьох по-новому це виявити саме те, що там написано. Наприклад, в другій серії першого сезону яскраво показано, як в колі своєї родини багатий і поважний рабин Никодим благочестиво, правильно, традиційно і одночасно досить формально зустрічає суботній святий день. Паралельно до цього показують, як Марія Магдалина, якій Ісус допоміг звільнитись від влади гріха, в своїй небагатій оселі у колі своїх друзів також готується до зустрічі суботи. І ось у неї на порозі несподівано з'являється сам Ісус і наповнює цю заповідь благодаттю і любов'ю.
Один цей епізод повністю руйнує вже традиційні християнські уявлення, що, по-перше, Ісус прийшов скасувати Божі заповіді, і, по-друге, що Ісус і субота несумісні. Автори чудово продемонстрували, як поєднуються слова Євангелія від Івана: «Закон був даний через Мойсея, а благодать та істина з'явились через Ісуса Христа», та слова Ісуса в Євангелії від Матфія в нагірній проповіді: «Не думайте, що я прийшов відмінити закон або пророків. Я не прийшов відмінити, але сповнити». Звісно, серіал обраний, як і будь-який інший кінотвір про Ісуса, це людське уявлення про події, які тоді були, що описані в Євангеліях. За словами режисера Далласа Дженкінса, це не документальний фільм про Ісуса, а оповідь, яка ні в якому разі не замінює Святе Писання. Тому й ми не повинні відноситись до нього як до чогось більшого, ніж візуалізація священного писання історії Євангелій. Разом з тим, до створення серіалу були залучені фахівці, які допомагали у відтворенні реалій юдейського та греко-римського світу першого століття. І це спостерігається в багатьох деталях архітектури, одягу, укладу життя, традицій, релігійно-політичної ситуації. Отже, серіал не є коментарем до Євангелій, але він розкриває їх історичний контекст і дає нам можливість проникнути в світ культуру тих часів і подивитись на події, описані в Євангеліях, очима юдеянина першого століття, але в голові українця 21 століття. Якщо ви християнин або принаймні читаєте Євангеліє, то перегляд серіалу неодмінно запустить у вашому мозку аналітичні процеси. Адже ви не зможете дивитись серіал і не порівняти його з тим, що написано в Біблії. І це добре. А якщо ви не християнин, цей серіал змусить вас звернутись до першого джерела, тобто до Євангелій, щоб, можливо, дати собі відповідь на запитання. Невже Ісус був насправді таким? Адже мої антихристиянські уявлення малювали собі його по-іншому. Є поширене заблудження серед невіруючих людей, втім, на жаль, воно є й серед віруючих, що християнство вимагає тільки віри без аналізу і синтезу. Як казав німецький філософ Фрідріх Гегель, здебільшого люди не думають. А іронічний Бертран Рассел додав, більшість скоріш помре, ніж почне думати, фактично вони так і роблять. Щось подібне сказав сам Ісус Христос. Бо так, як у ті дні перед потопом їли й пили, одружувалися і виходили заміж, аж до того дня, коли Ной увійшов у ковчег, і ніхто не знав, аж ось прийшов потоп і забрав усіх, таким буде й прихід Сина Людського. Вираз «ніхто не знав» грецькою «ук егносан» можна перекласти як «не знали, не усвідомлювали, не думали». Вказує, що для християнства думання є не просто можливістю, а необхідністю. Тому є всі шанси, що ви займетесь думанням і під час перегляду серіалу або після нього і не будете як більшість. Подумайте про це.
Наступного разу, коли ви читатимете євангельські історії, які побачили в серіалі, ви більше звертатимете увагу на деталі біблійного тексту. Вам захочеться оживити історію в своїй уяві. Цілком ймовірно, що серіал спонукатиме вас до вивчення історії або юдейської культури, щоб краще зрозуміти слова Ісуса, його притчі, повчання, дії і, головне, сенс його місії. Якщо коротко, то написано круто, знято красиво, виконано емоційно, донесено урочисто. Картина дійсно вийшла красивою в плані зйомки, історичного наповнення, емоційності сцен та музичного супроводу. Правда, деяким протестантам не зовсім good, що Ісуса грає католик, а католикам не зовсім like, що проектом керують протестанти. Але багато з них разом незадоволені, що у створенні серіалу беруть участь не тільки різні християни, але й просто світські і навіть невіруючі люди. І іронія в тому, що в самих Євангеліях, яке екранізує цей серіал, описані представники головних течій юдаїзму, фарисеї та садукеї, ну там ще є книжники і законники, які критикували Ісуса за те, що він водиться з недостойними людьми і навіть бере їх в учні, а потім ще з них творить церкву. У своєму відеозверненні під назвою «Чи можна довіряти серіалу «Обраний» режисер Дала Дженкінс розповів про те, що вони не вимогливі до того, щоб вся команда серіалу була віруюча, але вони залишаються вірними змісту Євангелій. Для творців серіалу є більш важливим донести зміст, ніж те, хто буде його доносити. Автори серіалу не йдуть на компроміс з професіоналізмом заради того, щоб в команді і навіть акторами були саме віруючі люди. Можливо, саме такий підхід і приніс такий успіх серіалу і дав нам якісний сценарій, хорошу режисерську, операторську та монтажну роботу, правдиві декорації і переконливу гру акторів. Наприклад, в зйомках знаменитого епізоду, коли Ісус годує 5 тисяч людей, можна було б використати спецефекти, щоб зобразити такий великий натовп. Натомість вони обрали реалізм, запросивши на знімальний майданчик тисячі шанувальників серіалу, які самі шили собі костюми, добиралися за власні кошти і допомагали команді створити цей шедевральний епізод. Загалом на годуванні 5 тисяч були присутні з усіх 50 штатів та було представлено 36 національностей. І в цьому є символізм, наче як Ісус колись нагодував тодішній світ, так і автори серіалу намагаються зробити це для сучасного покоління. Автори проєкту якийсь час були в Ізраїлі, щоб все вивчати і підготуватися. Сценарій відправлявся для оцінки експертної групи, в яку входили рабини, християнські богослови, релігієзнавці та історики. Таким чином, автори намагались уникнути якоїсь конфесійної інтерпретації подій, але показати історію Ісуса єврея, за яким найперше послідували євреї, які жили в Юдеї та Галілеї першого століття.
А ми переходимо до останньої сьомої причини, чому варто дивитись серіал «Обраний». Якщо ви християнин, то для вас це має звучати логічно. Замість того, щоб дивитись, як якийсь супергерой відрубує вже соту голову за перші 30 хвилин фільму, або замість того, щоб співпереживати злодіям, які ганяють на крутих тачках, руйнують півміста, крадуть гроші, спасають планету, то можна дивитись серіал про справжнього супергероя і спасителя світу, про Ісуса Христа, Сина Божого. Автори «Обраного» зробили не менш цікавий серіал, ніж якась голлівудська картина. Ну і це однозначно корисніше і навіть цікавіше, ніж нав'язлива повістка в серіалах Netflix. Хоча це вже вам вирішувати самим. Але навіть світ погоджується, що це так. Адже на сайті IMDb, а хто не знав, то це найбільш впливовий сайт, на якому люди з усього світу можуть залишати оцінки фільмам, серіалам і іншим художнім творінням. І ось на ньому цей серіал отримав оцінку в 9,3 з 10. І таким чином став першим серіалом на релігійну і безпосередньо християнську тематику, який набрав таку оцінку на світському ресурсі, залишивши далеко позаду навіть сучасні стримінгові серіали, в які вкладались десятки і сотні мільйонів доларів. Що це доводить? По-перше, що людям не просто все ще, а дуже потрібна вістка про Ісуса Христа. Щоб там хтось не натякав чи відверто потякав про те, що християнство відмирає. А по-друге, що слова Ісуса про те, що Євангеліє Царства буде проповідуватися по всьому світі на свідчення всім народам, і тоді прийде кінець, виконується обов'язково. І частиною цього процесу, на мою скромну думку, є серіал «Обраний». Отже, 7 причин, щоб дивитись серіал The Chosen або «Обраний». Перша. Серіал розкриває історичний контекст першого століття, отже, навчає нас новому і дає краще розуміння Біблії. Друге, в ньому присутній якісний духовний гумор. І не доведеться червоніти, бо ви знову дивилися вульгарний та російськомовний камедіклаб, хоча недалеко від нього відходять і наші деякі шоу. Третє, цей серіал про Ісуса. Думати про нього корисно. Біблія закликає до роздумів про життя Христа. Цьому навіть свідчить те, що Євангелій 4, а не одне. Четверте, серіал спонукає подивитися на Біблію під новим кутом або відкрити для себе те, що в ній є. Отже, ми ще більше знайдемо цікавого в Біблії і полюбимо її ще більше. П'яте. Надихає до глибшого дослідження Біблії. Цар Давид казав, що дослідження Божого Слова робить його мудрішим від усіх ворогів та вчителів. Тому go ahead. Шосте. Якість серіалу не тільки не гірше, ніж у світських, але й набагато перевищує багато з них. І сьоме. Це альтернатива всьому вульгарному, надто сентиментальному, ліберальному або жорстокому кіно.
Мотивував? Це добре. Але не все так однозначно. Якщо наберемо 100 лайків, то запишемо відео про 7 небіблійних моментів у серіалі «Вибрані» і поговоримо з експертами на цю тему. Чекаємо на ваші думки, подяки, претензії в коментарях. Нам цікаво почути про вас. Ну, а це люди, які стали обраними для нас, тому що обрали наш проект, щоб його підтримувати і спонсорувати. Приєднуйтесь до них і ставайте також обраними. По ютуб бачимось.